Доброго дня, вельмишановні члени журі та учасники конкурсу. Мене звати Софія, і я навчаюся в 9 класі Черняхівського ліцею №1. Дозвольте запропонувати вашій увазі доповідь за результатами нашого дослідження «Цифрова система інформації». Хто володіє інформацією, той володіє світом, сказав колись Натан Ротшильд. Дійсно, інформація у сучасному світі – це стратегічний ресурс. Відомо, що інформація від латинської інформатіо – роз'яснення, уявлення, поняття про що-небудь, інформей – надавати вигляд, форму, навчати, мислити, уявляти відомості незалежно від форми їхнього подання. Ми знаємо, що значна частина інформації стрімко втрачає свою важливість, а значить, стає все складніше використовувати її в традиційному паперовому вигляді. Тому актуальним стає питання збереження інформації. Відповідно, швидке отримання актуальної інформації може гарантувати тільки автоматизована система залучення нових видів даних, комп'ютеризація нових галузей знань і управління створення інформаційних систем. Метою нашого дослідження є ознайомлення з геоінформаційними системами та навчитися працювати з ними. Предметом ГІС є дослідження закономірностей інформаційного забезпечення користувачів, включаючи принципи побудови системи збору, накопичення, обробки, моделювання, аналізу просторових даних, їх відображення та використання, доведення до користувачів, формування технічних програмних засобів, розробки технології виготовлення електронних і цифрових карт, формування відповідних організаційних структур. Що ж стало основою появи ГІС? Історія ГІС почалася ще у 1854 році. Коли холера захопила місто Лондон, британський лікар Джон Сноу розпочав картографування місць спалаху, доріг та водних ліній. Коли він додав всі ці функції до карти, сталося щось цікаве. Він побачив, що випадки холери зазвичай зустрічаються вздовж лінії води. Можна вважати, що вже з того часу картографування стало невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. ГІС стала результатом об'єднання багатьох технологій: бази даних, комп'ютерне картографування, дистанційне зондування, програмування, географія, веб-дизайн та комп'ютерні науки. На сучасному етапі розвитку ГІС це інформаційна система, яка забезпечує збір, збереження, обробку, доступ, відображення та поширення геопросторових даних. Завдання ГІС дуже різноманітні, але серед них є й типові. Це екологія і природокористування, завдання обліково-інвентаризаційного типу, завдання планування розвитку вибору маршрутів і управління перевезеннями, моделювання і складні методи аналізу даних, управління та планування розвитку території, містобудування і архітектура та багато інших. Актуальними стають слова колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бенджаміна Дізраелі. У житті Зазвичай процвітає більше інших той, хто володіє кращою інформацією. І тому сучасні ГІС надають більш точний, актуальний та великий обсяг інформації. Історія сучасної ГІС бере свій початок з кінця 50-х років минулого століття. За 50 років пройдено кілька етапів, що дозволили створити самостійно функціонуючу сферу – сферу геоінформаційних технологій. Основні досягнення в геоінформаційній картографії були отримані в США, Канаді і Європі. Україна не брала участі у світовому процесі створення і розвитку геоінформаційних технологій аж до середини 1980-х років. Проте і наша країна має свій, нехай невеликий досвід розвитку геоінформаційних систем і технологій. І як результат розвитку ГІС в Україні 16 років тому було видано Національний атлас України, перший в історії держави офіційний інформаційний картографічний твір загального користування, участь у створенні 875 карт якого взяли вчені понад 50 установ НАН України. Атлас характеризує природні умови і ресурси України, її екологічну ситуацію, населення, економіку і історію. Що ж таке електронна карта? Це картографічне зображення, створене на основі даних цифрових карт і візуалізоване на відеомоніторі комп'ютера або відеоекрані іншого пристрою, наприклад, супутникового навігатора. Тож які існують електронні карти? Їх особливість полягає в тому, що вони відображаються у реальному часі і оновлюються, візуалізуються в тривимірному зображенні, поєднують карти з аеро- та космічними знімками. Серед електронних карт є карти Google Maps. Це безкоштовний картографічний веб-сервіс від компанії Google, а також набір застосунків, побудованих на основі цього сервісу інших технологій Google. Google Earth – це безкоштовна, вільно завантажувана програма компанії Google, що відображає віртуальний глобус. В рамках цього проєкту в мережу інтернет було викладено аерофотознімки та сателітні знімки більшої частини Землі. OpenStreetMap – це відкритий проєкт, спрямований на збір, збереження та розповсюдження загальнодоступних геопросторових даних, створення інструментів для роботи з ними силами спільноти волонтерів. Цікавий факт, що за ініціативою ряду великих американських компаній і організацій, таких як Національне географічне товариство, UGC, Sun Microsystems, Hewlett Packard, ELSI та інших, було вирішено 15 листопада щорічно відзначати День ГІС. В рамках свята протягом тижня повсюдно відбуваються різноманітні заходи, виставки, семінари, дні відкритих дверей, де студенти, школярі і будь-які бажаючі можуть ознайомитися з останніми досягненнями в області геоінформатики.
День ГІС стає все більш популярним і вже перетнув кордони США. У минулому році понад 700 організацій 65 країн приєдналися до цього заходу. Висновки дозвольте не зачитувати, так як вони прозвучали у ході моєї доповіді. Всім дякую за увагу!